Автомобіль поліції та машина таксі зустрілися на майже порожньому перехресті. О п'ятій ранку тут іще млявий рух. Після зіткнення обидва легковики опинилися на тротуарі. «Шевроле» пролетів з десяток метрів і зупинився на сходах магазину. Все це сталося буквально на очах Анатолія. Він чергує у вагончику за кілька метрів від місця пригоди.
У таксі був водитель і збоку пасажир, вони самі вибратися не могли. Тільки там голови ми ворушили, навіть руки були зажаті.
Щоб витягти чоловіків із салону таксі, рятувальникам довелося відрізати від машини двері та стійки. Найбільше постраждав сорокарічний пасажир. Чоловік у тяжкому стані в реанімації. Він уже переніс кілька складних операцій.
У нього важка поєднана травма. Мова йде і про травму хребта, і про травму органів грудної клітки, про травму органів черевної порожнини, про чисельні переломи.
Окрім пасажира, у цій же лікарні оговтується після аварії водій таксі та жінка патрульна. Спілкуватися з журналістами постраждалі поки не готові. В поліції кажуть, поліцейські вочевидь поїхали на червоний сигнал світлофора, бо поспішали на виклик.
Автомобіль рухався з проблисковими маячками на виклик, а подальшу оцінку цим діям, безумовно, дасть прокуратура.
Винних в аварії шукатимуть слідчі прокуратури. Спершу вони мають опитати учасників пригоди.
Кримінальне провадження розпочато прокуратурою за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжкі наслідки.
Слідчі покладають надії на відео з камер спостереження і свідків. Планують вони поспілкуватися із охоронцем Анатолієм.
Вони з маячками йшли, ну сирени не було.
Маячки та сирена вже не раз підводили столичних поліцейських. Навесні біля метро Дорогожичі патрульні порушили правила, не увімкнули червоний спецсигнал і на переході смертельно травмували жінку. Спочатку в тій аварії звинуватили саму постраждалу, але згодом поліцейський, який був за кермом, таки визнав свою вину. Як його покарати, тепер вирішує суд.